Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish і сьогодні ранкова рибалочка. Мені так захотілося порибачити на поплавок. От, і вирішив сьогодні приїхати на одне із своїх улюблених місць. Погодка сьогодні вроді би чудова, чуєте, пташки співають, рибачити будемо в сосновому лісі. От, ну все як по стариночці. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Що ж, я вже пробираюся на місце. Як бачите, води набагато стало менше. Хто пам'ятає, я аж тут сидів. Ось, вода вже на два метри відійшла. Як же завжди, починаю зі свого стільця, або, як правильно сказати, крісла. От, десь я тут його поставлю. Поки що. Спочатку замішаю прикормку. У мене сьогодні Real Fish, ось така короп слива і карась чеснок чебрець. Також брав кукурузу, добавлю ще кукурузу сюди. Ммм, яка прикольна. А, клас. Опа, есть. Прикормку, вірні, пакети не викидуємо. Забираємо з собою. Так, оце зараз все сюди висипаю. Оп. Ну що ж, готово. Зараз зроблю такі кульки невеликі і зроблю закорм. Але, мабуть, спочатку, друзі, зараз спробую, куди будуть доставати вудочки, де я буду саме ловити. І тоді туди закормлю. Ну що ж, одна в мене буде ця флагманська Force Active п'ятиметрова. От, і та з катушечкою коротенька. Є варіант отуди кидати, є варіант ось сюди. Мабуть, одну правіше, другу лівіше. Ось сюди, бачите, як буде тут віконце якесь. Ну що ж, отакі кулечки. І зараз от туди. Опа. Чітко. Поки десь, мабуть, по дві кину. О, є. Ну, а із наживки в мене опариш залишився. І тато мені накопав черв'яків. Дивіться, які класні. Будемо пробувати. Ну, поки що ставлю на черв'яка, а там подивимося. Як бачите, ось такий пучок, черв'як і на кінчику опариш. Це першу вже закину, от туди лівіше. І зараз праву. Все, і другу туди закину. Будемо чекати, чи є тут рибка зараз. Комарів капець багато.
Друзяки, перша <laughs> покльовка, і дивіться, хто клюнув. А? А, хто знає, хто це, пишіть. <laughs> Та, мабуть, багато, багато хто вже догадався. Да, вони і тут є, бачите. Як він заглотнув, а? Що ж, перенанизав і ще раз кидаю. Наклював так красиво, потягнув. Чесно, я вже думав, щось хороше. <laughs> Він, це така зараза, що виїдає весь мальок. От, ви, вижити його <laughs> з ставка, з річки просто нереально. Дуже живуча риба. Ну, сильно велика не виростає, от, але дуже живуча. І дуже багато жре. Оце тільки що там скинулося. Якийсь мамонт просто. Бу! Охо-хо. Риба є тут. Риба є. Чи буде клювати? Ну такий прям мамонтенок. Знов щось клює на цю удочку. Так обережно. Так, тип-тип-тип. Що ти, карасик? Ух, карасик. Ну, непоганий карасик, друзі. Я б сказав би. Ой-ой-ой, чуть не вийшов. О, друзі, хороший. На поплавочку. Зараз вам покажу. Дивіться, на поплавочку саме воно. Ху-ху-ху. Кабанчик. Гачочки брейн маленький. І засікається. Ух, клас, друзяки. А клював так тип-тип-тик, еле-еле-еле-еле диба. Прям вообще. І тільки раз підсікав єсть. Ха. Ух, хороший. І лева, друзі, проснулася. Трішки підклювало. Добавив черв'яка. Дивіться, хто клюнув. Прям на ляту перезакинув. От така красноперка. Тільки що перезакидував, мабуть, мальок підійшов, бо понадгризав черв'яка. Такі якісь вроді би були піддибування, але ні, я думаю, що це мальок. Ну, це така красноперка. От. <clears throat> Ну нічого, чекаємо. Як бачили, рибка є тут. Що ти таке, а? Карасямбік? Ага. Прям так повів різко.
Ну, цей менший, звісно. Цей менший. Та що тобі нравиться заводити от, отой очерет, а? Ну такий, друзі, підійшов, бачите, за верхню губу засікся. Все добре. Ну що ж, рибка, як бачите, вже є. Можна і попити ранкової кави. До речі, комарів скільки було. Запалив ось такі звичайні пружинки чи спіральки, як правильно. І дійсно порозганяли їх. От одну зліва, одну справа взяв. І клас. Так що темка робоча. От. І недорога, що саме головне. У мене щось після от, рибалки на фідер, скільки було у мене. Зараз сижу на поплавок і іноді от, перевожу е, погляд <laughs> на кінчик вудилища. <laughs> Не знаю, може це вже привичка якась. Спробую ось так кукурузку. Можливо, щось зміниться. Ну, щось, я ж кажу, кльов як будто виключило. Просто виключило. На одній вудочці в мене залишається черв'ячок, а на другій це ж поставив кукурузку з опаришем. Ну, я вам скажу, це сижу десь минут уже, мабуть, тридцять і взагалі не клює, навіть не дибне ніде. Не знаю. Знаєте, як будто хоп і виключили. Вже десята година ранку і щось кльову нема. То пару раз там дибнуло. Ну так, дивно. Я вже пробував кукурузу, знову черв'як. Можливо, зараз спробуємо опариш. От. Хоча от кльов як виключили. М-м, дивно. Це б зараз би камеру опустить, би подивитися, чи плаває там рибка, чи ні. Поцепив наліво чисто опариша і щось подиблє. Ну, мабуть, плотвичка. Що це таке було?
Окунь. Ху-ху, дивіться. Окушара. Угу. На черв'ячка клюнув. Прикольно. Бачите. Окунь теж тут є. Ох, зацепився. Так, ну що ж, біжи. Бачили, да? Окунь. Ну, клюнув класно. Чух, і повів. О, опять клює. Ось бачите, що клює. На опаріка. Опа, під вітер. Клюнув карасик. Ой, хороший. Хороший, дивіться, тоненький. Гарненький. Дивіться, який красень який, а? І на черв'ячка взяв знову. Клас. Закинув трішечки оце далі. От, і була покльовка. І бачите, черв'як все-таки працює. Тому і ліву теж нанизав знову черв'яка. Бо на опариш клює маленька красноперка або плотвичка. Це вже щось клює. Опа-па. Карасямбік, да? Куди повів? Куди повів, а? Ага. Ну, невеликий, друзі. Але вів красиво. Ага. Ну що ж, знов черв'ячочок і погнали. Тільки ж так сижу, вроді би нічого, дивлюсь на поплавки, чую, щось збоку шарудить. Ну, думаю, це поворачуюся. Представляєте, тут ось змія проповзає <laughs> по моєму телефону. От, збоку, збоку і так туди. <laughs> Капець, прямо, я ж кажу, рядом. І така, ну, нормальна, десь пів метра точно була довжиною. Ну що ж, друзяки, отака вийшла рибалка, трішки підловив, от, класно, на поплавок, отак от. Зараз покажу улов. Опа-па. Дивіться. Ну, все. Один такий непоганий карасик і маленький, та і все. Ну, на жарьоху хватить. Дякую за перегляд, чекайте нового відео. Пока-пока.